Рідненькі мої, привіт-привіт! Давайте сьогодні трошечки про езотерику, про чакрову систему, тому що це ворота до гармонії. І поговоримо саме про чакрову систему, адже це як дзеркало, яке відображає стан саме нашої енергетики та емоцій. І кожна чакра в нас відповідає за певний аспект нашого життя. І збалансована система дозволяє нам відчувати гармонію і благополуччя. Верхня чакра – це коронна чакра, і пов'язана вона саме з нашим духовним розвитком і підключенням до вищого, вищого я, до атмана, Творця. А нижня чакра – це наше коріння, стоїть за нашою здатністю відчувати землю і зберігати стійкість, відповідає за здоров'я і благополуччя, за зв'язок з родом та нашу стійкість за все земне. І коли чакри не збалансовані, це може призвести до фізичних та емоційних проблем. А займаючись роботою над чакрами, ми можемо підтримувати свою енергетику на високому рівні і досягати, звичайно, глибокого самопізнання. Досягнення гармонії в чакровій системі – це процес, це справді важливий процес. Тому зосередьтеся на своїх відчуттях і реакціях. Яка чакра потребує додаткової уваги? Спробуйте це відчути, спробуйте це побачити. Яку емоцію або паттерн можна виправити, працюючи над чакрою цієї області? Діліться своїм досвідом. Чи зіткнулися ви з справами, коли балансування чакр вплинуло на ваше життя? І яким чином це відбувалося? Поділіться своєю історією в коментарях нижче. І чи пробували ви коли-небудь задавати собі питання, чому деякі дні ми почуваємося енергійними і налаштованими на позитив, а в інші, навпаки, ніби розряджені і втомлені, як розряджена батарейка. І ця відповідь може лежати у нашій чакровій системі, у внутрішньому енергетичному е, мапуванні, так, нашого життя. І чакри – це ворота, через які протікає енергія життя. І кожна з семи головних чакр, якщо ми візьмемо зараз базові, так, сім базових оцих чакр, відповідає за певні аспекти нашого фізичного, емоційного і духовного благополуччя. І вони взаємодіють одна з одною, наче перетікаючи одна в одну, і впливають на наше самопочуття, на наші думки і на наші дії.
Давайте заглянемо зараз трошечки глибше. Почнемо з, короне, з кореневої, мабуть, чакри. Так, це основа. Це основа нашого існування, пройдемося коротенько по них, так, і вона пов'язана саме з нашою безпекою і стабільністю. Якщо ми беремо сакральну чакру, то вона відповідає за творчість, емоції, за нашу сексуальність, за прояв себе. Якщо ми беремо сонцеву чакру, так, плексусну чакру, це центр волі, самоповаги і сили. А серцева чакра – це пульсуюче серце емоцій, серце любові і співчуття. Якщо ж ми візьмемо горлову чакру, так, це пункт нашого спілкування, вираження та істини. А третє око – це центр інтуїції і мудрості, глибинної всесвітньої мудрості. І сьома чакра – це коронна чакра, це найвища точка спілкування саме з космічною енергією. Це розуміння чакрової системи дозволяє нам глибше з'єднатися з собою і світом навколо. Якщо у нас збалансована чакрова система, це гармонія і рівновага, яка дозволяє нам, ну, дійсно впоратися з викликами життя. Які з ваших чакр потребують уваги і балансу? Задайте собі зараз це питання і отримаєте відповідь від простору. Ви можете побачити це картинками, ви можете це почути, ви можете відчути в тілі. І поділіться у коментарях, що ви відчули. Працюйте з собою і балансуйте енергії, наповнюйте себе і радійте життю. Ставте лайки, якщо вам корисно і цікаво. Підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих відео. Пишіть в коментарях, які теми вам цікаво розкрити більш детально, чи потрібні практики, можливо, медитації. А бажаючих працювати над собою, дійсно змінювати своє життя, працювати з батьківською системою, родовою системою, так як це база, основа, працювати з собою, я запрошую на курси-вебінари. Посилання буде в описі до відео, а я бажаю вам гармонії в душі і серці. А з вами була ваша Віта на каналі «Шлях до істини».